Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали. Перша колекція це Hide Online. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Далі це хрестики нолика. Давайте візьмемо ось цей. Може, нам тут хоч попадеться нолик на кінець. Так. А колекцію дорого дешево закінчуємо і так само закінчуємо колекцію кіно. Чохоли на телефон. Ось такий чохольчик. Так, далі. Це у нас приготуй. Давайте сьогодні візьмемо кексик. Колекція інтернет-магазин. Давайте сьогодні візьмемо. Так як ми в минулого відео брали щось, то давайте сьогодні візьмемо якийсь магазинчик. Давайте сьогодні візьмемо ось цей B. І наша новиночка це, я забула, як вона називається, типу значки на рюкзак або щось типу такого. Ой, щось він тут перевернув у мене. Давайте сьогодні візьмемо коричневий рюкзачок. Ось такий, ось такий рюкзачок. Тож, поїхали відкривати, тягнемо наш каталожик, ось він. І почнемо з тих колекцій, які ми сьогодні закінчуємо. Це дорого-дешево. Так. Ось. Тобто, тут у нас виходить Харібо, це є з дорогих, а Амігамі це є з дешевших. І чіпси. Ось такі у нас чіпси дешеві. Давайте подивимося дорогі, які у нас чіпси. Ось такі Pringles. Клейкаємо сюди. Ось так. Hide Online. Ось наш пакетик. Ось такий спрайт нам попався.
Сюди. Ось так. Кіно. Сьогодні ми закінчуємо колекцію кіно. І ось така штучка нам попалася, забула, як вона називається. Хто знає, напишіть у коментарях. Так, далі це приготуй. Сьогодні у нас кексик. Ось такий кексик у нас сьогодні. І тут у нас ось такий рис. Клеїмо на номер 3. Це є, якщо я не помиляюсь, тут десь номер 3. Ось він. Просто тут на темному дуже погано видно. Так, що ж ми готуємо? З рису, огірка, креветка, соєвого і Філадельфії. Пишіть у коментарях. Хрестики, ноліки. Ось. Давайте ми сьогодні приклеїмо сюди. Буде хрестик, то буде хрестик. Виграють хрестики, значить, все. Та невже нам сьогодні попався нолик? Серйозно? Я не вірю в це. Я в це не вірю. Тобто у нас, в принципі, є варіант виграти хрестика. Багато ще варіантів. І виграти ноликом також. Ну, не зовсім багато варіантів, тільки два, так і так. І все по суті. Так, ладно, поїхали далі. Це в нас чохоли на телефон. Ось такий пакетик. Під номером 1. Ось такий гусь. Ось так. Наступна колекція — це інтернет-магазини. В минулому відео нам попався Joe Market. Сьогодні що? І сьогодні ми купили ось такі мешти під номером 8. Ось. Цікаво, в якому магазинчику ми купили такі шикарні мешти. І наша новиночка — це ось такий рюкзак. Я його забула прикрасити, тому sorry. Ось такий рюкзачок. І який тут нам значок попадеться.
І тут у нас два значка, це ось такий поцілунок і така ромашка. Не знаю, чи приклеювати зараз, чи почекати, коли я прикрашу рюкзачок, щоб не був він такий. Давайте ми приклеїмо його, коли я розмалюю за кадром рюкзачок і його приклею значки ці. Тож, це було все. Всім па-па!